Друзі, всім привіт! Радий вас бачити на каналі navi.crypto. Мене звати Назар, як завжди буде корисно. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на наш телеграм-канал, де я кожного дня публікую інформацію, на якій заробляю і підношуся, і купляю той самий MacBook, iPhone 15 Pro і так далі. Тому підписуйтесь і давайте почнемо. Сьогодні ми з вами поговоримо взагалі, що таке мем-токени, мем-коїни і як на них заробити. Тому, думаю, тема дуже-дуже цікава. Мем-токен – це криптовалюта, яка створена мною, наприклад. Бо я там, не знаю, маю аудиторію, я загнав її в цей токен, і вони в мене купили. Цей токен виріс, дав 20x. Що? 20x? Серйозно? Ну, тому це насправді так само, як я працюю в криптовалюті. Насправді це так само. Тому мем-токени це дуже-дуже... Це не фінансова взагалі рекомендація, але мем-токени це може змінити як і ваш life change. Розкажу дві свої історії. Закупився недавно я на 5 доларів саме токена Білка, як це, Бібі, щось такого. Це дуже крутий токен, популярний був між аудиторією. Я його закупив, наступний день заходжу, у мене 135 доларів. Ну, реально, life change зробити 100 баксів, там 100 тисяч би вийшло, там чи 10 тисяч. Реально. Тому це дуже крута ідея. Я зайшов на 5 баксів, на наступний день заходжу 135. Нормально. Я думаю, ну що там, до 1000 дотягнемо, да? Насправді все не так працює. Звичайно, що цей токен наступний день обвалився. Зараз я буквально в мінус 10 доларів, але, звичайно, якщо візьму на всі гроші, то я втрачу гроші. Тому мем-токени – це дуже непроста штука. Хайп на мем-токени зараз ще триває, так само, як і на тапалки колись, на ретро-дропи. Тому вам також раджу не скіпати цю сферу. Маєте 100 доларів, розділіть їх там 50, 70 доларів, там, не знаю, 20 на ф'ючі, 20 на спот, 20 на ретро-дропи і 20 на мем-токени, з яких по 5 доларів 4 токени купите, хтось дасть x10, ви заробите. Все просто. Саме головне, як заробити саме на цих мем-токенах, мем-коїнах, інакше не знаю, як сказати. Спекуляція. Купуйте дешево і продавайте дорого. Звучить все дуже круто, весело і так далі. Насправді так не є. Крипта це і взагалі мем-токени це дуже, не знаю, поширена тематика, але вона дуже важка для заробітку. Насправді це не так, що ти зайшов туди-туди і маєш мільйонер. Ні, крипта це вдовго, вдовго, вдовго. Я її розглядаю як просто інвестиція. Звичайно, крутив ретро-дропи, маємо зараз більше 1000 гаманців саме на ретро, там з командою і так далі.
Але це окрема історія. Саме мем-токени — це таке спекуляція, ранні інвестиції. Заходьте в проект на запуску ICO, IDO. IDO, ICO — це зрозуміло. Зараз на Bybit IDO — це коли ви закидаєте стейбли і вам дають токени, яких ще на біржах нема. Тому рання стадія, або купляти на інших DEX біржах. Тому це таке. Насправді я вам під відео залишу форму, де буде адреса саме мем-токенів, таких потужних там інсайдерів з Твіттера. Думаю, це також для вас буде приємно. Ось і все. Тому дуже круто, я дуже вдячний. Розказав коротко мем-токени. Я, звичайно, трошки торгую і думаю, вам також буде корисно послухати це відео. Поставте цьому відео лайк, підпишіться, як і згадував раніше, в нашому телеграм-каналі я розбираю більше. Зараз також запускаємо саме стрім, де я буду розказувати саме про наше навчання по крипті від navi.crypto, приватний клуб. Тому всім дякую за перегляд. Зараз трошки працюю, трошки більше виділяю уваги на YouTube. Мем-токени, хайп закінчується, моя думка. Переходимо в трошки інші сфери. Тому всіх гарних днів, гарних продуктивного робочого дня, тижня і до зустрічі в наступному відеоролику. Він вже буде завтра, і я буду розказувати саме про якийсь airdrop, який роздасть, нагодує нас і все решта. Тому підписуйтесь, ставте лайк і до зустрічі в наступному відеоролику.